Остаточні останні політичні події обговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексій, дуже радий вас бачити сьогодні. в Нашій студії вітаю навзаємо. Вітаю всіх наших шановлячів. Дякую, що прийшли до нас. Отже, мені здається, цих дедлайнів було вже настільки багато. Mm -hmm. Було 24 години, потім 100 днів, потім 50 днів. Тепер 10-12. для кого Трамп ставить ці дедлайни. А, як на мене, тут потрібно просто ну для наших шановних глядачів ну, розібрати все і розставити по А чому тому, що багато наших засобів масової інформації вийшли з гучними заголовками, що от терпець Трампа вірвався, а тепер він буде рішуче налаштований запровадження провадження пекельних санкцій відносно Російської Федерації. Він ще й дедлайни зменшив. Тепер сказав 10-12 днів. А, от як на мене, Перше, на що ми маємо заакцентувати увагу, і дуже чітко для себе усвідомити, що там діє перш за все в інтересах Сполучених Штатів Америки, а не України. І не проти Російської Федерації, а друге, він діє, а коли це цікавить його власні інтереси, політичні інтереси, економічні інтереси так далі. Тому подібне. Добре, коли інтереси України і інтереси Сполучених Штатів чи його самого Трампа співпадають. Це ідеальний варіант. Але чи співпадають вони постійно? Ну, відповідь очевидна, що ні. Тому ми ж бачимо, як фокус уваги Трампа, він десь електорально-політично. Залежним давайте таким чином, якимось висловимось. і спочатку фокус його був де на близькому сході, де були питання по Ізраїлю і відповідно по Ірану. Потрібно було туди концентрувати всю свою увагу. Далі він мав виконувати свою політичну обіцянку, яка ще передвиборча, на яку орієнтується його ядерний трампійський електорат, це примусити Європу платити за свою безпеку самостійно, що успішно Трампі зробив під час саміту в Га. Він по суті примусив Європу, Європу платити за власну безпеку самих, вівши ті самі там 5%. Да? Ну і вони відповідно з цим погодились з оговірками, з 3,5-1,5, з відстроченням часу, але 5% так чи інакше на цьому саміті НАТО зафіксовані. І от потім вже настала ну, черга економічної частини його електоральних обіцянок. Чому він так поспішає? Знову ж таки, тому що часу оцього першого. Цього періоду, коли не сильно критикують будь-якого президента Сполучених Штатів, він стікає дуже швидко вже у Трампа, Йому дуже потрібно поспішати. Бажано ключові ініціативи завершити до кінця цього року. Так, от проблема дійсно існує, і проблему про цю говорили дуже багато Сполучених Штатах Америки. Чому Сполучені Штати мають ну, бути вигіднішим партнером для європейського союзу ніж навпаки, розумієте, в чому сенс дійсно експорт імпортне сальдо між Європою та Сполученими Штатами, воно від'ємне, причому на користь Європейського Союзу. Тобто, умовно кажучи, простими словами, Європа продає товарів більше в Сполучені Штати, аніж Сполучені Штати продають товарів до Європи. Це знову ж таки б'є по економіці Сполучених Штатів, тому що а, якраз от а, товарні взаємовідносини з Європейським Союзом у Сполучених Штатах найбільше товарообіг, відповідно найбільший. Так, звичайно, є питання. Ання по продажу послуг, там ситуація рівно протилежна, але це кажуть абсолютно інша історія. І Трамп обіцяв ну збалансувати відповідне це сальдо і про це говорили вже дуже давно. Пам'ятаєте, навіть на початку року Урсула фон дер Лайн прямо заявляла, що якщо ну, відбудеться таке балансування, то в європейських товарах буде серйозна проблема з конкурентоздатністю. Ну тому що очевидно, якщо ти частину товарів не зможеш продати до сполучених штатів. Америки, ну, умовно, мерседес, хто купить по такій ціні Мерседес, як купляють Сполучених Штатів Америки. Небагато країн, погодьтеся. Ну, тобто, дороговартісні товари, куди вкладаються ну, в собівартість, високі соціальні гарантії, великі податки, велика заробітна плата. Ну тобто, криза конкурентно може дійсно нанести серйозного удару економіки Європейського союзу в цілому, і отут ми бачимо, що саме на цьому питанні зараз концентрувався. Трамп йому потрібно було мало того, щоб примусити європейців платити за власну безпеку. Йому потрібно було ще по суті поставити європейський союз у вигідні для себе, ну для сполучених штатів Америки, економічні Америки, економічні взаємовідносини. Йому це Шотландії вдалося. Ми чуємо ну багато ну таких непростих відгуків від європейських лідерів, що ну вони розраховували на більш м'яку Угоду з Сполученим Штатам Америки, але Трамп приїхав і реалізував те, що мав реалізувати не з 1 не серпня. Він взагалі їх погрожував ввести 30% мит. Ну але вів 15. Ну плюс там а, цільову історію. І от тепер, і от тепер його фокус далеко не факт, що він зміститься на Україну або на Російську Федерацію. Його фокус може зміститися якраз на торгівельну угоду. Знаєте з ким? З Китаєм з своїм з основним стратегічним. Чним опонентом сполучених штатів Америки, а я нагадаю, що вони були ввели мораторій від якраз застосування санкцій відносно Китаю, які завершуються коли. 6-7 серпня, тобто, дуже дивним чином ця історія співпадає з 10-12 днів, розумієте, так? Mm -hmm. Тобто Трамп хоче, щоб не наклалися зараз домовленості з Китаєм, які вони тут будуть досягати, а з великою вергідністю це знов ж таки буде ще одна пролонгація мораторію, припустимо, на ті самі 90 днів, і потім на початок вересня або кінець серпня, коли він буде вимушений накладати санкції на російську. Федерацію в Тарині, а отже, накладе санкції і на Китай, розумієте, яка тут розсинхронізація позиції може бути, як на мене, ми просто підказали, що тут зараз потрібно вирішити питання буде з Китаєм, і оця кнопка тиску, на що по суті через Торинні санкції на Росію можуть накласти стоїть мита на Китай, може посилити його позицію в перемовних позиціях з Китаєм. Тобто, до чого я веду, Резюмуючи, те, про що казав. Ав Трамп воно направду мало відноситься і до України ну, до Російської Федерації відноситься як погроза, але до того, що він прямо став на сторону України і зараз буде ну примушувати Російську Федерацію до миру чи спекальні санкції. Ну знов ж таки велике питання зараз, після Європи, в нього на черзі Китай. Але потім так, потім, якщо вдасться, ну знову знов ж таки, хоча б ну пролонгувати, ну скажімо так, нейтральний мораторій для двох сторін. Він може перейти вже безпосередньо до питання тиску на Російську Федерацію. Давайте стосовно 5% для альянсу. Але спочатку подивимось матеріал. Давайте. нейтралітет більше не захищає. Австрія відкрита до дискусії про відмову від позаблоковості. Таку гучну заяву зробила міністр закордонних справ України Тетяна Лгунова. розкаже більше. Заява про наміри, що спричинила справжній політичний землетрус, Австрія, яка десятиліттями пишалася своїм нейтралітетом, раптом заговорила про можливу відмову від нього в устами міністра закордонних справ. Беате Майнль Райзінгер дала велике інтерв'ю німецькому виданню Дівельт, в якому й заявила особисто вона, як головна дипломатка країни, відкрита до дискусії про вступ в альянс. Очевидно, що сам по собі нейтралітет нас не захищає. Те, що може захистити Австрію на тлі все більш нестабільної безпекової ситуації в світі та дедалі агресивнішої Росії, це інвестиції у нашу власну обороноздатність, а також у партнерські відносини. У принципі, я дуже відкрита до того, щоб вести публічну дискусію про майбутнє Австрії у галузі безпеки та оборони. Ця дискусія точно буде гарячою і тривалою, адже відмову від нейтралітету не підтримують ані політики, ані більшість громадян громадян Австрії принаймні поки що. Я не кажу, що треба вступати в НАТО, розмахуючи прапорами, але ми не можемо просто сидіти, склавши руки і говорити: якщо ми нікому нічого поганого не робимо, то і нам не зроблять. Це було б наївно. Світ змінився. Хочу особливо наголосити: у нас є партнер, який захистить у разі потреби Євросоюз. Ми робимо суттєвий внесок у європейську безпеку. Наші солдати беруть участь у багатьох миротворчих місіях. ЄС ми фінансово, військово та політично підтримуємо спільну європейську безпекову та оборонну політику у цьому сенсі нейтралітет Австрії після вступу в ЄС вже помітно змінився. Постійний нейтралітет Австрія проголосила 70 років тому. Вона зобов'язалася не приєднуватися до жодних військових блоків та союзів, а ще не розміщати на своїй території іноземні військові бази. Австрія не єдина європейська держава, що поставила під питання свій нейтралітет через російську загрозу. Після початку повномасштабної війни в Україні від позаблоковості відмовилися Фінляндія та Швеція. Перша була нейтральною 75 років, друга 200. Ці дві держави. Приєдналися до НАТО, альянс став більшим, сильнішим і розширився на північ. Розширюватися на схід, тобто приймати Україну, НАТО, поки не поспішає. Втім, у Брюсселі обіцяють, у майбутньому Київ буде в альянсі, бо цей шлях уже незворотний. Тетяна Лугановичла Фролов. Подробиці європейське бюро телеканалу інтермарафон. Єдині новини. Отже, пане Олексію, 5% тепер вже готова платити і Австрія. Uh -huh. Для того, щоб вступити, точніше щоб вступити і платити. А чому позаблоковість більше не цікавить країни Європи? Тому що так чи інакше. Австрія знаходиться в центрі Європи. Австрія себе завжди відчувала, ну, скажімо так, комфортно в такій позиції. В Австрії ну, ну, самодостатня країна в фінансовому сенсі. От, а зобов'язання в межах НАТО це все одно ну, певні там, економічні обтяження. Да? Ми ж це чудово усвідомлюємо. Плюс до того не забув. Навіщо платити більше? Ну, звичайно, ну, про, ну, європейці дуже рахують гроші. Якщо хтось думає, що вони дуже щедрі люди, це ну, велика помилка. Тим паче австрійці, яких там ще банківська система, яка там налічує вже там, ну, декілька століть. Ну, от. Але, мабуть, одна із основних причин це саме російський вплив, саме російське лобі, яке дуже давно і активно працює саме в Австрії. От якщо хтось це цікавився, Цим питанням можете продивитись інтернет. Скільки в Австрії, саме в Австрії, знаходиться інвестицій російських в Австрії, взагалі кажуть, і наші спецслужби, і європейські спецслужби взагалі знаходяться цілі хаби розповсюдження, от через посольства Російської Федерації, хаби от, таких от, шпагунів, які потім розповсюджуються по всій території європейського. Союзу, в тому числі кажуть, що велика частина фінансування там тих самих правих та ультраправих також реалізувалась через Австрію і через австрійські банки. Тобто, як на мене, це дуже серйозна з однієї сторони перемога Брюсселю, ну тому що це показує, ну, консолідацію Європи, і що цей острівець російського впливу в центрі Європи він по суті буде нівельований. Це абсолютно очевидно. Ну а з іншої сторони, звичайно, це підсилення. І для структури НАТО, тому що ще раз повторюю, Австрія це серйозна економіка, це серйозні впливи, та й Австрії, давайте чесно скажемо, буде набагато спокійніше, враховуючи ті рівні безпекових загроз безпрецедентні, абсолютно з якими зараз заштовхується Європа. А як швидко зможуть прийняти Австрію в Альянс? Я думаю, що швидко, тому що Австрія приймала участь як мінімум в навчаннях. Австрії все ж таки вони західно орієнтовані в плані озброєння внутрішньої в них там. я аналізував не така велика армія, але все ж якоїсь великої синхронізації для Австрії робити не потрібно. Ну та й тим паче, ну наприклад, таких безпекових загроз, як, наприклад, для тієї самої Фінляндії, яка знаходиться прямо на кордоні Російської Федерації, в Австрії нема. Як на мене, єдиним такими внутрішньо блокуючими факторами для Австрії буде саме залишатися серйозне російське лобі в самій Австрії, які так чи інакше будуть робити все можливе і неможливе, щоб затягувати цей процес. Можливо, будуть включати знову ж таки механізми ну на кшталт, пам'ятаєте, які були застосовані іншими країнами НАТО, які блокували входження членства, що тоді пам'ятаєте Швеції та Фінляндії. Ну тобто, умовно, це може бути там знову горщина та туреччина. З російської подачі, і ніби це буде не Австрія, ніби цей вплив зі сторони, але все одно буде максимально затермажуватись цей шлях з боку Австрії до ну, НАТО. Менше хвилинки маємо ще поставлю вам одне питання: як ви думаєте, яка реакція буде Росії, якщо Австрія все таки піде? Я думаю, ну серйозно панічна. Хоча вони абсолютно очевидно, вони не покажуть це публічно. Вони м будуть досить стримано себе вести, щоб не показувати свої емоції, які насправді є. Тому що на Австрію ще раз повторю на путінський режим через гібридну впливу, да доктрини Герасіма, ми чудово це знаємо. Робили велику ставку. Через Австрію сповсюджувались гроші, через Австрію сповсюджували шпигуни, через Австрію сповсюджували. Ну, корпоративні схеми, які йшли і на країни НАТО, і на країни Європейського Союзу чи спільні підприємства. Австрія це по великому рахунку. Ну не хочу ображати Австрію, але це дуже часто виглядало так. як це був російський хаб в центрі Європи. Тому я думаю, паніка насправді там буде дуже серйозна. Вони втрачають дуже серйозну точку нажима, як на європейський союз, так і відповідно в. Загалі на всю безпекову інфраструктуру Європи, але якщо взяти до уваги, що з'явилася інформація в виданні політики, що Сполучені Штати зараз в майбутньому хочуть забрати там 30 війська, яке знаходиться в Європі, то як це взагалі можна розглядати, і яка роль тоді буде Австрії? Я думаю, що Австрія це трішки ну не, не, не про те, а, дійсно, так Трамп ще давно казав. І потім, до речі, коли в Стамбулі і, і в Анкрі були перемовні тури, а, тоді Марко Рубіо прямо сказав, що перед цим самітом Газі. Європейські партнери повідомлені завчасно ще до саміту, що буде відбуватись такий вивід американських військ. І у 20 тисяч, які зайшли за Байдена в Польщу, це тільки перша ластівка. Дійсно планується із тих 100 тисяч, які зараз американці перебувають в Європі. Десь приблизно ну 40 тисяч на першому тільки етапі будуть виведено. І наскільки я розумію, не просто навіть виведено, вони будуть переміщені ближче до центру. Наприклад, ту саму Німеччину, яка дуже зацікавлена? Ну щоб саме в наї території концентрувалися американські війська? Ну тому що для них це гарантія безпеки? Це ж очевидно, Росія не нападе на ту країну, де знаходиться американські війська. І от таким ось дивним чином американські війська можуть іти, наприклад, частково від країн Балтії, від Польщі, десь по захисту нордичних країн, і отут для європейців має бути ключове запитання: а чи збирається Сполучені Штати дійсно? Не номінально, не на словах Трампа виконувати п'яту статтю НАТО в разі агресії з боку Російської Федерації. Адже що таке агресія? Бо безпілотник знову ж таки літав, от буквально вчора, над Литвою біля Сувальського коридору в напрямок Каніганської області, це вже агресія, чи ще ні? Заліт ракет і падіння їх на територію Польщі, це вже агресія відносно країн НАТО чи ні? І неодноразово таке було да? в Румунії падіння. Да, заліт... Пілотників не один раз і падіння на територію мені це агресія чи не агресія? Ну тобто, зараз, як на мене, Австрія це все ж таки такий сигнал до єдності Європи і до початку формування такого певного ну, безпекового костяка в Європі, який так зараз залежен і від американської зброї, і від натовської інфраструктури, тому що нічого іншого в Європі просто немає, розумієте, да. Вот, але все одно при зменшенні ролі сполучених штатів Америки при виходу на автономізацію власного ПК в Європейському Союзі так чи інакше або буде створена єдина армія європейського союзу, або НАТО просто буде переформатовано ну, в якийсь такий суто європейський безпековий альянс, який стане єдиним цілим з єврокомісією. Тобто, тут економічний компонент, тут безпековий компонент. Об'єднуючи два фактори, ми отримуємо нормальну. Геополітичну суб'єктність цього цього відповідно міжнародного об'єднання без цього без цього симбіозу на превеликий жаль, європейський союз просто буде залишатися об'єктом світової політики, а не її повноцінним суб'єктом. Європа зараз готується до вторгнення Росії. Розглядають варіанти так, звичайно, да. Вже і країни Нордичні про це говорять. В НАТО починають говорити про те, що вони готові навіть удар нанести по території Карінградської області. Вони прямо говорять про ризики пробиття Сувальського коридору. Ну і по суті такого від'єднання да, країн Балтії від іншої материкової да, частини Європи. От, але, але знову ж таки, знаєте, от основне. Зараз, яке питання в, в експертних колах, які займаються безпекою в Європі та і в світі? Чи дійсно? Російська Федерація планує таке вторгнення, і потім шантаж Європейського Союзу. Ну і по суті, які з великою гідністю може призвести до ліквідації НАТО і, мабуть, і ЄС в тому вигляді, що вона Не. є зараз, чи це просто шантаж, чи просто Російська Федерація імітує напрямок в ту сторону для того, щоб коли їй буде вигідно поставити це шантажне питання Європи, десь затрусилися колінки і вони пішли на? На умови Кремля навіть без безпосередньої агресії, оце ма на направду найбільше питання, Пане Олексію, На жаль, наш час кінця. Я вам Дуже вдячний за цю цікаву Дякую, розмову. Дякую. За те, що ви сьогодні прийшли до нас у студії, будемо раді вас бачити ще. Дякую. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник міжнародної асоціації малих громад.